Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про два різновиди тунбергії. Зараз перед вами тунбергія прямостояча. Ви бачите, це кущ, він дуже розгалуджений, має ось такі яскраво-фіолетові квіточки з ніжним ароматом, а листячко дуже схоже на жимолость, не на жимолость, на гліцинію більше, на бобові, на акацію. Ось бачите, які такі лопаті у неї. Рослина, яка полюбляє напівсонячні, напівтінисті місця, прекрасно росте, любить воду, але і засуху невеличку переносить. Вирощується практично без проблем, розмножується живцюванням, вона із Західної Африки і може вирощуватись як кімнатна рослина саме в нашому регіоні з холодним кліматом. А це тунбергія, інша крилата. Ви бачите, ось яке насіннячко у неї, таке як крильцята. І ось за оце око посередині квіточки, вона називається, точніше, сорт називається чорноока сью. Квіточка є трішки світліша, аж така лимонна, є ще темніша. Саме ця рослина, вона наростає дуже швидко, у неї майже двохметрові пагони, інколи й більше, але це однорічна рослина. І вона підходить і для нашого клімата, можна вирощувати. Насіння можна купити, я купувала, але мені попалося не дуже гарне. Але та насінинка, що проросла, дала саме ось такі величезні ліани, які прекрасно можуть створити таку живу занавісу, на відміну від тунбергії, яку можна використовувати фіолетову як огорожу, таку живу, то ця прикрашає як ліана. Саме ці тунбергії використовуються в озелененні на квітничках. У Німеччині активно ці квіти вирощуються, ростуть у великих горщиках саме ось цей сорт однорічної. Але єдине, що потрібно щороку оновлювати, але буквально квітне з ранньої весни, з травня і до осені. Прекрасна рослина.